Друзі, на продажу Ford Kuga, автомобіль у нас 12 року, 2-літровий дизельний двигун, офіційна версія 13-го року, перша реєстрація від одного власника з салону. По колу, як ви бачите, без ніяких зауважень. Позаду у нас роздвоєний вихлоп, дуже невеликий пробіг, 109 тисяч кілометрів. 17-го радіусу у нас оригінальні легкосплавні диски. Перейдемо з вами по салону, побачимо. Так, стан дверної карти без зауважень, 4 електросклопідіймача. Стан водійського сидіння без моментів. Він у нас експлуатувався тільки чохлами, під чохлами реально адекватний стан. Стан пасажира теж без зауважень. Рычаг перемикання передач у нас не затертий, клімат у нас двозонний, мультимедіа Sony, кнопка на запуску старт-стоп. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само запускається з півоберту без зауважень. Датчик дощу присутній, датчик освітлення також є, шкіряне кермо, досить охайний стан, друзі. Перейдемо з вами до заднього ряду. І побачимо, тут нас зустрічає досить охайний салон, досить просторий та і комфортний для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти також без зауважень. Така у нас тематична, типа хром такий прикольний зроблений. Високий кліренс, друзі, гарний стан гуми. Є в нас електрозачинення дзеркал. Тому, друзі, запрошую вас на огляд, на тест-драйв. Офіційна машина в досить класному стані. Запрошую вас в місто Одеса, Грушевського, 15А. Телефонуйте, записуйтесь на огляд, на тест-драйв. Можемо обміняти машину, продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, чекаємо на вас.